Всім доброго сонячного дня! Сонця в нас зараз дуже багато, навіть не потрібно нікуди їхати за сонечком. Так, єдине вода. До моря, до річки, хто куди можете, це те, що нам зараз потрібно. Тому що це літо дуже жарке. Сьогодні я хочу зробити таку пропозицію і запропонувати всім, хто хоче, зайти до нас на марафон. Марафон у нас буде на 14 днів. Далі, хто захоче, може продовжувати, буде могти приєднати своїх друзів, знайомих. Ми створимо групу в Телеграмі. Телеграм можна за 2 минути встановити. Чому вирішили зробити такий марафон? Тому що ще колись професор Казначеєв сказав, кожна клітина організму змушена жити і функціонувати у забрудненій атмосфері. І якщо переважна кількість населення страждає від забрудненого середовища, то потрібно говорити про нову епідемію, епідемію ендоекологічної хвороби. Ми знаємо, що ми складаємося з клітин. І чистота – це запорука здоров'я. А як ви думаєте, чи означає це, що ми повинні тримати в чистоті тільки наше тіло, чи це стосується і нашого внутрішнього середовища? Про те, що розвиток технологій, цивілізації докорінно змінило і змінює надалі наше навколишнє середовище, і хімічне, і фізичне, і психічний спосіб життя, це знає кожний. Нам з вами, на жаль, випало дихати отруйним повітрям, пити засмічену відходами воду, отримувати великі дози радіації, високочастотних випромінювань. А стрес став нашим супутником, супутником нашого життя, на жаль. Ми живемо в таких, знаєте, бетонових коробках, харчуємося продуктами, наповненими не тільки корисними речовинами, але барвниками, стабілізаторами, ароматизаторами і іншими сурогатними добавками та харчовими наповнювачами. В наш організм потрапляють не тільки поживні речовини, а й радіонукліди, солі важких металів, нітрати і так далі, і так далі. Ми живемо з вами в цей період, коли стає дедалі більше цих шкідливих речовин, калічить нас і наших навіть ще не народжених дітей. Сьогодні в Україні народжується тільки 25% здорових немовлят, а зі школи виходять близько 10%.
Підлітків здоровими. Після армії та навчання у вузах ця цифра зменшується чи наполовину. І комплексне обстеження школярів виявило, що 20% хлопчиків, 15% дівчаток мають прискорений темп старіння. Це забруднення нашого організму веде до захворювання і смертності передчасної, і до агресивності, і до психологічної, і фізичної дегідратації. У нас з різних причин накопичилось дуже багато токсинів, які перешкоджають вживанню поживних речовин. Зовсім недавно вчені виявили, що найбільша кількість токсичних речовин накопичується в міжклітинному середовищі, міжклітинному просторі. Діло в тому, що при наближенні до критичної межі оцієї концентрації токсичних речовин в організмі, клітина, захищаючи себе, вона припиняє пропускати ці поживні речовини. І створюється така ситуація, коли в організмі є багато необхідного живлення, але клітина голодує. А в таких умовах клітина не може виробляти здорове потомство. З'являються клітини з великими відхиленнями. А ці відхилення при розподіленні клітин, накладаючись одна на одну, досягають того рубежу, коли кількість переходить в іншу якість. Це закон діалектики. І з'являються аномальні клітини. І такий стан забруднення внутрішнього середовища організму називають ендоекологічною хворобою. Давайте ми з вами подивимось докладніше, як зашлакованість організму може впливати на наші органи. Продукти життєдіяльності клітини знаходяться у міжклітинному просторі. Потім вони йдуть у лімфатичну систему. Токсичні речовини пригнічують лейкоцити у лімфатичних вузлах і стають менш активними. При цьому лімфа стає густою, в'язкою, і вона погано протікає по своїх судинах, а значить, не виконує своєї функції. Оці шлаки, які нагромаджуються, роблять в'язку і нашу кров. І це, в принципі, зумовлює порушення роботи органів. У нас загущення крові, теж вона плохо проходить судинами, І серце починає частіше працювати, щоб подолати цей опір. І з'являється схильність до тромбоутворення, а це все загроза інфаркту та інсульту. А згущення жовчі веде до порушення її відтоку із жовчного міхура, порушення перетравлення їжі. У нас порушується також функція в наших бронхах і веде до швидкого розвитку інфекції, яка часто повторюється. Це хронічні гайморіти, тонзиліти, бронхіти, пневмонія. А згущення нашого поту веде до порушення терморегуляції та потовиділення, зниження нашого місцевого імунітету, появляються дерматити, екземи. І я думаю, що багатьом із вас оце все знайомо. Нехай вже чи в сім'ї ви з таким стикалися, чи в ваших знайомих, але ви стикалися з цими, зустрічалися з цими проблемами. Крім міжклітинної рідини, жиророзчинні шлаки накопичуються в жирових клітинах. А це наш головний мозок, а це наш регулювальник всіх процесів в організмі. І виникає розбалансування. Появляються хронічні захворювання нервової системи, ендокринної системи. При зашлакованості відбувається також порушення багатьох органів і систем, але в першу чергу страждає ендокринна система. Порушуються її функції, статеві залози, вироблення статевих гормонів, а звідси і порушення детородності у людей. Порушується також апарат підшлункової залози, а звідси зростання цукрового діабету. Вбудовуючись клітинні структури, накопичуючись, токсини викликають перенагруження імунної системи. Іде просто збій в імунній системі. Зашлаковані клітини сприймаються, власне, як чужа клітина. І появляється така патологічна імунна відповідь. Алергічні реакції, автоімунні хвороби, накопичуються токсини. У нас вже не виробляється достаткова кількість енергії. Організм працює наш з перебоями. І вже не на повну силу. Організм вже не може сам допомогти собі, і ми вже повинні йти до медичних медикаментів, які ще більше затоксиковують наш організм. Ще в 2007 році академік Левін на міжнародному конгресі ендоекологічної медицини сказав, що проблема ендоекології – це основна проблема нашого століття.
І з цього випливає, що ендоекологічне очищення, відновлення внутрішнього середовища є найважливішою практичною справою, як лікувальною, так і профілактичною. І найстрашніше, що катастрофічно запізнившись із цим очищенням, ми самогубно запізнюємося із захистом самих себе. Ми всі повинні почати дбати про очищення внутрішнє. Не тільки зайти в душ помитися, помити своє тіло, а омивати його зсередини. Пити правильну якість і кількість води, проходити детокси, очищення. Вам знайомі такі симптоми, як нервозність, періодичний головний біль, слабкість, пітливість, така мерзлякуватість або порушення сну, пауза в кишечнику. У нас або запор, або понос, неприємний чи часто смердючий запах з рота, гіркота в роті чи наліт на зубах, часті стоматіти, захворювання наших ясен, захворювання голосових зв'язків, гайморіти чи утворення жовчних каменів, виділення із нашої похви, які ведуть до ерозії нашої матки, нашої шийки матки. Шкірні, наприклад, порушення, вугрі, які бувають, чи там екземи, чи пігментні плями. Всі ми з вами з цими симптомами знайомі. У декого просто тріскається шкіра, чи утворюються жировики на тілі. А це теж причина от того всього, про що ми з вами говорили про зашлакованість, чи алергічні реакції, якісь свербіння на шкірі, чи складність нормалізації артеріального тиску. І цей перелік ми можемо з вами продовжувати, продовжувати. Результат один. Це все ознаки зашлакованості нашого організму. І своєчасне комплексне очищення допомагає звільнитись від цих симптомів і запобігти виникненню хвороб, які сучасна медицина не спроможна вилікувати, тому що вона їх розглядає як хронічну патологію, а не дивиться на це як на ендоекологічну проблему. Як можна очистити організм? Сьогодні також важливо зрозуміти, що не всі очищення правильні. Наприклад, очищення клізмою вимиваються тільки калові маси, а кишечник має ворсинки, і має залози, і має м'язові шари. Наприклад, очищення печінки маслом теж не є очищенням. Крім цього, хочу сказати, що Багато методів очищення і далеко не є безпечними. Наприклад, жорстокий метод гідроколонотерапія. Це та ж клізма, але вже з насосом, коли промивають кишечник і вимивають всю мікрофлору. І корисно, і погано. Можна засіяти корисно, але чужорідну. А мікрофлора кишечника нам потрібна ця наша. Це дуже важливо. А дехто голодує. Голодування також не приводить до повного очищення. Це фактори стресу, які приводять до неправильної перебудови обміну речовин у нашому організмі. Сучасний науковий підхід до очищення ґрунтується на тому факті, що в природі передбачені біологічні речовини, рослинні засоби. Почуйте, рослинні. Рослинками можна допомагати, і воно повинно тривати це очищення не менше 3 місяців, щоб ці клітинки в результаті поділу вже були здоровими. Тому потрібний отакий досить довгий час, щоб вони очистилися, видужали ті клітини і в цьому оновленому стані вже змогли давати здорове потомство. Про очищення нашого організму дуже важливо дотримуватися регулярності. І першим пунктом будь-яких програм очищення організму – це очищення шлунково-кишечного тракту. Іноді просто говорять очищення кишечника. Чому так важливо очищати спочатку кишечник? Тому що саме кишечник виводяться непереправлені залишки їжі і шкідливі речовини, а зашлакованість кишечника приводить до такого шкідливого накопичення калових мас. А ці залишки, які зберігаються багато років при температурі 37 градусів, вони схильні до процесу гниття і бродіння, в результаті яких виділяється до 200 видів отруйних речовин. А ці отруйні продукти всмоктуються в нашу кров. А така кров несе нам не поживні речовини, як ми вже говорили, а несе нам отруту. І такою кров'ю ми не можемо підлікувати старі клітини. Тоді починаються захворювання від кишечника до мозку. Ми старіємо від шлаків, сказав колись Малахов. І його слова, що якби людський організм став прозорим, то багато хто би міг побачити в своєму товстому кишечнику до 10 кілограм Такого спеченого, прилиплого до стінок калу. Або 1-2 літри слизу, в якому копишаться глисти на стінках товстого кишечника, різні вирости, які схожі на поліпи. Тому очищення кишечника – це дуже і дуже важливо. І у нас є прекрасна програма на очищення кишечника «Коловада», про яку знають у світі вже біля 30 років. І вона є на першому місці. На даний час немає ефективнішого і кращого очищення, як Коловада. Тільки обов'язково не зразу на Коловаду. А так як ви вже почули, для того нам потрібно 90 днів. І перша програма є детокс. Така програма, як Coral Detox Plus, яка на даний момент в цьому місяці є в знижці. Ми одержуємо до неї ось такий Coral Mine за половину ціни. Програма виглядить ось так. І ми розмиваємо ці всі токсини. А потім ми вже йдемо на протиглистову програму і на очищення. І за цих 90 днів на клітинному рівні ми очищуємо весь організм. Тому і виходить, що люди, які йдуть цим системним підходом до здоров'я, вони збавляються хронічних хворіб. Сім'ї, яким сказали, що, на жаль, у вас діток не буде, у них народжується здорова дитинка. Ну, звичайно, як всі органи на місці, я не говорю про якісь чари. Ось. <laughs> Ну, ті, які потрібні жінці для народження, так? Є такі, які лікарі кажуть, ну, чекайте, вроді би у вас все в порядку. І як тільки проходить ця сім'я, чоловік із дружиною, оцих 90 днів очищення, у них все виходить. Тому ми вирішили зробити такий марафон зараз, коли ось цей Coral Detox Plus із Coral Mine додаток за півціни. Ми хочемо зробити такий марафон. І дивіться, якщо ви почули в цьому моєму ефірі оці якісь симптоми, які торкаються вас, які були у вас чи у ваших рідних, близьких, приєднуйтесь до цього марафону, ми його будемо повторювати для людей, які будуть приєднуватися пізніше. Ось, тому що для чого марафон? Ви знаєте, в марафоні завжди цікаво. Я одного разу була на бараках, слава Богу, тільки один раз в житті. І ви знаєте, от якби мене поставили на це довге поле і ці рядочки саму, я не знаю, я б, напевно, перший день забралась, поїхала геть. А так ми командою, ми спілкуємося, ми разом їдемо, ми разом на обід, ми разом. Разом завжди веселіше. Ми ділимося результатами, ми якось радимо щось один другому і ведемо кожного до результату.
А вже кому буде цікаво, то ми в марафоні будемо говорити і як очищати печінку. А печінка – це той орган, який відновлюється саме швидше, якщо я не помиляюся, вона може відновитися за півроку, і таких результатів у нас теж дуже багато. Ми поговоримо з вами про очищення нирки, лімфатичної системи, і про очищення крові і так далі. Про це ми будемо говорити на марафоні. Тому кому цікаво, приєднуйтеся, пишіть. Пишіть або під цим відео, або пишіть мені особисто, або людині, яка прислала вам це відео.